Вітаю, друзі! Хочу зараз вам показати, ось зробив оснастку, яку недавно замовив на Temu. Це сітка, ось така сітка з пружиною. Я її вчепив на вудочку. Вудочка у мене без кінчика, тому що кінчик поламався, але вона підійде, тому що для великої ваги підійде. Чому велика вага? По-перше, поплавок я взяв снасті від технопланктону. Він світящийся, тут вставляється світлячок. І тут ще пружина, на яку чіпляється каша. Що це за оснастка? Це така сітка. Сітка така. Зараз я перейду. Вона складена вдвоє, вдвічі. Складена вдвічі. Це клітинка сорокова, я думав, що меншу, менше буде, але сама менша з чотирьох була сорокова, сорок міліметрів. Але я, як я її зробив? Ось поставив два стопорка, щоб міняти глибину зверху. Поставив два стопорка, бачите? І вони будуть їздити по ліски. І я буду міняти глибину. Надів потім поплавок для технопланктону, великий. Він витримує велику вагу, тому що я купив маленький, ось такий. Ну, найбільше на двадцять грам, я не впевнений, що він не буде тонути. Далі вчепив карабінчик і вже причепив, тут вертушка була, і вже причепив цю оснастку до цієї сітки. До цієї сітки. Ось вона така. Ця сітка. Покажу вам в тіню, в тіньку, бо тут погано видно на сонці. Ось вона така, але ще я її усовершенствував. Встромив знизу проволоку, почепив її по краям, прив'язав до ліски. Ось тут загнув плоскогубцями і ось тут. Встромив її всередину, так як воно складається вдвічі. І в мене получився такий імпровізо-, імпровізований екран. Тому що якщо б було без цієї проволоки, ось, ось без цієї, то б воно було просто як е, Не, не розкривалося, коли кидаєш у воду. А так воно буде розкриватися як екран. Ось вам покладу на сонечко. Покладу і покажу. Ось воно так буде виглядати. Це сітка, потім пружина і потім поплавок. Тут чіпляється каша. І ось сьогодні ввечері я хочу спробувати. Хочу спробувати, як воно буде діяти. Якщо велика риба попадеться, то можливо зловлю. Але там, можливо, тої риби великої мало, так що побачимо. Побачимо, як ця оснастка діє. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мене.